Я дуже шкодую, що я не знав про скальпінг одинадцять років тому, коли я починав свій шлях в трейдингу. Зараз я давно вже би їздив на Бентлі і мав би великий-великий фонд. Чому ж тоді я досі не власник найбільшого хедж-фонду в Україні, не їжджу на Бентлі? А тому, що мені знадобилося десять років і злитих більше ста тисяч, злитих велику кількість рахунків, щоб дійти до тієї торгової стратегії скальпінгу, яка реально працює, яка дає мені розуміння, чому працює ринок, чому ціна росте, чому ціна падає. Насправді трейдинг простий як двері, якщо починати його правильно, а не ходити по всяких компаніях, де вам розказують про різні магічні індикатори, які ніколи не працюють. Тому ми зараз проговоримо про те, чим скальпінг крутий і які є топ-причини його використовувати. Основна причина, чому він класний, він дає вам розуміння, чому ціна росте та падає. Я дуже багато пробував всякі рівні, похилі і тому подібне. Але ти такий дивишся, тут рівень, ціна його пробиває, красиво падає там двадцять відсотків. Тут від якогось рівня прям відбивається і летить вверх. Постійно задаєш питання, а чому так? А чому тут пішло, тут не пішло? Бо основна причина, що ви, я, ви дивитеся різних чуваків, які на Ютубі розказують, що тільки этот уровень правильний. А в кінцевому результаті ти дивишся на баланс рахунку, а ніхуя не росте. Тому топові індикатори, навіть от слово не повертається казати їх індикаторами, топові інструменти скальпінгу. Перший – це є дом, Depth of Market. Кацапи його називають стакан. Давайте будемо, якщо запозичили його в англічан, то будемо її по-англійському називати дом. Він вам показує, от ви зараз його бачите, от заявки лімітні, де люди купляють і продають. Чому ця штука дуже важлива? Чим більше ви будете торгувати, ви будете бачити, як від тих ліміток ціна буде красиво рости чи буде красиво падати. Я не кажу, що це панацея. Сама логіка – це використовувати в цілісній системі, про яку я говорю часто на живих зустрічах. Але ось отут, от прямо зараз от відео я для вас коротеньке зробив. Бачите, отут вгорі, що ми маємо взагалі тут в домі? Ми маємо перше, це є ціна, от де зараз відбуваються трейди. Друге, вищі ціни – це є заявки лімітні на продаж. Тобто ви от зараз можете побачити якусь цифру. Так, ця цифра – це є от хтось хоче продати таку-то кількість монеток. І дуже часто, наприклад, якщо продажі будуть прям величезні, ціна може не пробити і відбитися від тих ліміток. І так само внизу це є заявки на купівлю, це є buy ліміти. Дуже часто ціна, якщо буде дуже багато покупок, не зможе пробитися і відіб'ється. Круто, коли ви маєте сильний тренд і ви бачите, наприклад, на продовження тренду хтось підставляє лімітки. Це просто ідеально. Але це вже більше деталі. Йдемо до наступного інструменту, який ще крутіший, це є footprint. Що таке footprint? Він показує проторговані об'єми. Така штука можлива тільки коли у вас є централізований ринок. Що таке централізований ринок? Це, от, наприклад, біржа Binance Bybit. Усі ф'ючерси бітка торгуються тільки на цих біржах. Тобто всі дані зберігаються в одному місці, є доступ до всіх заявок. От ви, якщо от, там відкриєте любий трейд, ваш трейд буде записаний в футпринті. Якийсь фонд е, зробить трейд, він буде записаний в футпринті. В цьому перевага ф'ючерсного ринку, що ви бачите всю інформацію. Чим ця штука буде супер крутою? А тим, що коли в правильному місці ви побачите величезний об'єм, це буде сигнал на розворот, сигнал на продовження, сигнал, що хтось жорстко відкупляє. Ще раз, Це все треба використовувати в системі. Але коли буде в правильному місці, от я зараз вам тут покажу приклад мій трейд по ефіру, де я заробив тисячу сто п'ятдесят три долара. Подивіться, бачите ось тут картинку, тут показується, що хтось купив монеток більше десяти тисяч. Тобто хтось купив більше десяти тисяч ефірів на споті і ще потім на фьючерсі. І я це побачив в футпринті. Що я зробив? Звісно, відкрив угоду на ріст. Але додатково, якщо ви замітили, от на більшому часовому періоді тренд був лонговий. Тобто хтось на продовження тренду відкупляв сильно. І ви замітьте, я зайшов, в мене стоп-лосс, величина стоп-лосса в тому трейді було пів відсотка. Оце вам точність, яку може дати footprint. І ціна після того, замітьте, я витягнув два з чимось відсотка руху самого, а ціна виросла одинадцять. Тобто я міг заробити не тисячу сто, я міг би п'ять штук витягнути з цього трейду, якби тягнув довше. Цю точність вам буде давати footprint. Наступне – стрічка ордерів. Подивіться, от зараз ось це відео, ви тут бачите, як от летять ці циферки. Ця краса показує вам в режимі реального часу, як люди роблять трейди, купують і продають. От подивіться, зараз, якщо ви бачите ось ці червоненькі, це хтось по ринку відкриває угоди на падіння. Бачите, ось ці покупки, це хтось по ринку купляє. Тобто ви можете бачити прямо, коли купляють багато і коли багато продають. Дуже часто закінчення от ліквідації, там буде величезна активність, і на пробиттях буде красива активність. Ну це вже більше от для чистого такого скальпінгу, скальпінгу стрічка потрібна. Наступний індикатор – це є дельта. Що таке дельта? Вона показує різницю між ринковими купівлями і продажами, саме ринковими. Дельта – один з найкращих індикаторів, який може показати, де когось сильно ліквіднули і десь когось сильно засадили. Що я маю на увазі? От представте собі ситуацію, наприклад, там ціна падає, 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 і хтось в моменті починає дуже багато продавати, а ціна не падає. Відповідно, дуже часто, значить, хтось з іншої сторони відкупляє весь цей об'єм і може піти за рахунок них в протилежну сторону. І з дельтою ви це можете бачити. Плюс бувають ситуації по дельті, от як цей приклад, коли ціна росте, а замітьте, ціна зупинилася в боковичок, і хтось жорстко починає продавати, дельта йде вниз, а ціна взагалі от її пофіг. Тобто хтось викупляє ось оці об'єми на продаж, і дуже часто ціна продовжить, поки їх не ліквідне. І ви це, звісно, знову можете бачити за рахунок дельти. Наступний індикатор – це відкритий інтерес. Перед тим, друзі, нагадаю, що трейдинг – це є навик, і якщо ви хочете навчитися торгувати, вам хтось має допомогти в цьому. Тому приходьте на навчання, внизу в описі буде посилання, лишіть заявку і приходьте, ми покажемо вам наші торгові стратегії, які працюють на рості, на падінні, боковику, будете заробляти з нами. Що таке відкритий інтерес? Він вам показує кількість відкритих трейдів. Ми записали доволі багато відео про відкритий інтерес, ми їх додамо в опис, в карточках. Ви можете побачити, де, наприклад, когось засаджують. От вам приклад на картинці, отут по ріплу. Замітьте, монетка доволі багато пампанулася, і що відбувається? В самий верх заходить інтерес, і ціна перестає рости, а після того подивіться, як вона красиво впала скільки. Або подивіться, наприклад, ось цей приклад по цій монетці. Монетка доволі багато падає, і в самий низ заходить величезна кількість інтересу, І що відбувається? Проти того інтересу відбувається величезний рух. Тобто інтерес може показати великі ліквідації, він може показати, що хтось набирає позицію, і він може показати засаджених. Розумієте, якби я почав свій шлях одинадцять років тому з цього, я давно би ринок би читав як боженька. А через те, що я починав всяких мувінгів, тому подібне, я був як йожик в тумані. Відповідно, щоб це все використати, це потрібно скласти в єдину систему. Ви можете це пробувати робити самостійно, ну на це піде доволі багато часу і грошей. Або ми вам можемо допомогти, посилання буде в описі. Для тих, хто не має грошей, друзі, для вас підготував безкоштовних два уроки по моїх двох торгових стратегіях, які я найбільше використовую. Це є пробиття та як ловити ножі за коли. Візьміть їх обов'язково зараз подивіться, і ви побачите, як ми постійно використовуємо ці індикатори якраз в цих системах. Воно поможе вам заробляти, розуміти, як працює ринок. До зустрічі в наступних відео.